Вам, напевно, зустрічались на різних пабліках і сайтах статті на кшталт «Надзвичайно потужна молитва». Такі назви провокують на думку, що є такі собі молитви, а є такі, що просто трон Божий розсиплеться. Таке мислення і такі назви – це чисте язичництво. Це звичайна магія, що існують ось такі і ось такі спеціальні християнські заклинання. А якщо просто молишся, ну так, не дуже. Коли учні запитали Ісуса, як нам молитися, Він навчив їх «Отче наш». Я впевнена, ви знаєте цю молитву і, напевно, чули не один детальний розбір. Молитвою «Отче наш» Ісус показав, що потрібно зробити в серці, щоб молитися. Це має бути серце, яке готове сказати «Отче». Це має бути постава дитини, яка приходить до когось могутнішого, сильнішого і каже: «Допоможи, бо я в цій ситуації не можу вплинути». І тоді неважливо, як ти молишся, в сенсі, якою молитвою, який це набір слів. Головне, що твоє серце сокрушене, і ти приходиш до Бога як до небесного Отця, а не як до ідола, який живиться твоїми молитовними жертвами. Господи, я приходжу до Тебе такий, який я є. Ось моя ситуація.